Цікаві факти про лева. Факт номер 1. Лев – це друга за розмірами велика кішка в усьому світі. Дорослий лев може важити до 250 кг. Факт номер 2. На відміну від інших котячих, леви дуже соціальні тварини. Вони живуть групами, які називаються прайдами. В одному такому прайді може жити приблизно до 30 левів. Факт номер 3. Леви найледачіші з великих котячих. Вони проводять від 16 до 20 годин в день на сон або відпочинок. Їх часто можна зустріти лежачими на спині з піднятими ногами догори або дрімаючими на дереві. Факт номер 4. Леви полюють, аби прокормитися кожні кілька днів. Весь інший час вони проводять відпочиваючи. Факт номер 5. Як правило, ревуть і самці, і самиці. Зазвичай вони починаються з кількох довгих, глибоких ревів, за якими слідують коротші та швидші. Леви також можуть видавати інші звуки. Вони можуть нявкати, шипіти, ричати, як звичайні домашні коти, але голосніше. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.